Маланка, звали її Меланія. Але в один час дуже сердитий змій вкрав її, дракон, бо він був, звісно. Вкрав, і ніхто не мог її знайти, всі сумували. І в цей день Василь спас нашу Маланку. Тому ми сьогодні і святкуємо це свято у колі сім'ї. І як чудово, що в джерелі ми можемо зібратися за таким чудовим плодорідним столом. Давайте будемо це святкувати. Потім всі незаміжні дівчата будуть що робити? Гадати на судженого, ворожити будемо. І зробимо це все найкращим чином. Зі святом, хлопці! Славімось, бо ми того варті. Все буде Україна! А тепер келихами об'єднуємося та поширюємо енергію.
Маланко, я хочу з вами, на щастя, на долю, на перемогу.
А де ж наша співачка?